Костя, зараз ми будемо орієнтуватися у часі. Ти мені розкажеш, що ти сьогодні їв на сніданок?
Да.
Добре. Запам'ятовуй, о восьмій годині ранку, коли маленька стрілочка на вісім, а велика на дванадцять, це вісім годин ранку. Ми снідаємо. Далі. Якщо дві стрілочки, і маленька, і велика на дванадцять, це обід. А якщо маленька стрілочка показує на шостій годині, а велика на дванадцятій, це рівно шоста година вечора, або ще називають вісімнадцять годин. Це вечеря. Запам'ятав?
Да.
Запам'ятав. Давай тепер ти. Е, виставляй вісім годин ранку, коли ми снідаємо. Добре. дванадцять годин дня – обід. вісімнадцята година вечір або шість – це вечеря. Пречудово. Так, а тепер знову повертаємось на вісім. Згадуй, що було сьогодні на завтрак. Або що ти любиш їсти на е, сніданок.
Яєчню.
Яєчню, а що ще?
Овсянку.
Вівсяну кашу, взагалі каші. А напій який п'єш вранку?
Сік.
Сік. Сік, а чай, чаї п'єш?
Ну, не, не дуже сильно.
Не дуже сильно любиш сік. Дякую тобі.